Друзі, рада вас вітати на своєму каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Порошенка не пустили за кордон, не пустили в Польщу і Сполучені Штати. В нього мало бути два важливих візити. Подивимося ціль візиту. Хоча ви це можете почитати, прогуглити і подивимося, чого насправді не пустили. Тому що, кажуть, там йому могла загрожувати небезпека, ще щось. Значить, прогугліть цю тему, щоб я її не переказувала. Суть в тому, що, по-моєму, від спікера парламенту, чи як це точно сказати, отримано було дозвіл Порошенком. Його вже чекали, його фракцію, його партію. Він мав в якомусь важливому з'їзді <clears throat> приймати участь в Польщі і в Штатах. А саме на кордоні з Польщею його зупинили і розвернули назад і сказали: ні, Петро Олексійович, не пустимо. Так, подивимося спочатку на картах Ленорман. Наскільки щирий Порошенко, що це він мав їхати в інтересах країни. Давайте подивимося справжню ціль поїздки, взагалі його налаштованість. Ось це він у нас зразу вийшов. Добре, добре, коли в розкладах виходить одразу людина. То кажуть, що виходить на зв'язок. Змія. Значить, дивіться, якась загроза є навколо нього, в принципі. Не знаю, чи в поїздці, чи що, але дивіться, випала змія, це перевірки. Змія – це завжди небезпека, це хвороба, взагалі це загроза. І ще коли впритул, щось в цьому є. Основа ситуації. Дім, компас. Це так цікаво, от буквально карти підключилися. От не завжди карти, інколи плутано, буквально говорять, оце карта за кордону, це будинок, за кордон, а це СБУ, це розвідка, це коли йдуть по якимось даним, чомусь його не пустили. Тривога якась є, тривожна дорога. Яка ціль була, для чого? Ну, правду говорить, от буквально, дивіться, це з'їзд, от якийсь парламент, це ведмідь, це завжди, коли ти маєш велику посаду, ти зустрічаєшся з високопосадовцями. Карта Луна мене трішечки смущає, тому що є в цьому десь якась тінь, не зовсім прозорі, скажімо, такі Цілі в тому сенсі не альтруїстичні, є егоїстичні, є така історія, є скриті свої мотиви. Ну, по-перше, так, показати, що я ще ого-го, я ведмідь, я маю вагу. Взагалі, як на мене, якщо відсторонено від всіх політичних сил, я вам так скажу. Аби Україна перемогла, хай би їздили всі і вибивали і зброю, і якісь вели важливі перемовини. У мене стосовно цього немає блоку, що там того не пускати чи того не пускати. Немає. Ну, ясно, да, є така егоїстична ціль, амбітна в цьому сенсі. Ну, щоб так я щось в цьому бачила погане. Хрест поставили на поїздці. Угу. Хороша мала бути поїздка насправді. Хороша. Але трішки по своїх справах. Щось там із грошима було зв'язано. Там трішечки треба було якісь і фінанси перевести. А це коли ми фінанси з банку в банк, ну якби обмін валют, є така історія, є по кубікам така історія. Тут, скажімо так, як дві справи треба було зробити. І реально по Україні, там він мав підписати якийсь важливий договір. От мав з друзями зустрітися, які давно його знають, в красивому цьому місці. Да, він і лист запрошення мав, його реально запрошували, його там чекали. Але не поїхав навіть по долі, тому що карта Хреста випадає. Добре. Небезпека якась була. От те, що казали, що загрожувала якась небезпека йому, це я почула, це правда. А тепер давайте подивимося істинну причину. А тут ще так на дні колоди мені випав другий молодий чоловік. Ну, як для мене Зеленський з Порошенком, знаєте, це ж такий конфлікт батьки-діти. Тут таке ще суперництво. Пам'ятаю, в якийсь момент вони мені обидва набридли. От чесно, вони мене утомили обидва. Перетягування канатів один на одного. Ну, ладно. Забираємо особисте, дивимося неприскіпливо. Істинна причина, чому зупинили Порошенка. Істинна причина, чому не пустили Порошенка за кордон. Так, пташки, хлопоти. Сам знову він випав. Знову дім його випав.
Що я вам сказала сьогодні? Конфлікт отцы і діти. Отак мені випадає. Отцы і діти. Хто більше сонцесяйний? Сонце, ведмідь. А чи є такий сильний конфлікт інтересу? От я запитую, чому його не пустили? Я не побачила як такої, якоїсь такої причини, отут конкретно небезпеки, отут конкретно. Тут хороші карти випадають. А значить, якби й причини типу немає. Випали подібні карти. Ну, не хочуть, оце якраз дорога, да? Дерево, корні, жінка, домовленості. Якщо там я побачила, що була небезпека якась, а може це і є небезпека, і взагалі карта змія – це ще підступність, да? Це сварка. То тут от я проговорюю конфлікт отцы і діти може бути. Мені Ленорман не показали віску причину, але ніби і злоби не показали. Думаю, яку колоду карт взяти. Це 78 ключів. Чи насправді міг би Порошенко принести якусь користь саме для України? Для себе користь, да, я там побачила. Саме для України. Чи міг Порошенко принести якусь користь Україні? Давайте три карти. Це карта суду, це карта, ну, в принципі, договорів, це карта справедливості. По справедливості діяв. Це карта дев'ятка жезлів, це про оборону, це про ППО. Тут історія така, будинок майже готовий, я несу якби недостаючу деталь для будинку, двері. Це можу зробити тільки я. Ну, він впевнений, він щиро впевнений, що да, що це тільки він міг для України. От бачите, дядько важко несе на собі, на своєму горбу двері. Да, було таке.
Ну, теж історія. Чекайте. От король Пентаклів. Що це може бути? Це можуть бути і переговори з меценатом. Тут, розумієте, тут як прочитати? От якби, наприклад, я була б лише б за Зеленського, да, от про Зеленська, я б сказала, ай, в нього там заховані, його несметне сокровище, там або в тій країні, або в тій, він там з банку має для себе зняти гроші. Так би я сказала. Якби я була махрова порохоботка, я б сказала, він поговорить з якимось другом, щоб той витягнув свої гроші і дав Україні. Тобто, розумієте, от коли я говорю, критично мислимо, слухати, головне, щоб вас не на ту, не на ту сторону не перетягували. І слухайте, якщо таролог, майстер когось хвалить з політиків, а когось вихвалює, значить він висловлює свої думки. Що з цими грошима? Для чого він їхав? Ну, дивіться, конкретно мені показують якийсь з'їзд, якісь підприємства. От двері. Що таке двері для нас? От дивіться, двічі виходить двері для нас, для України це певний все-таки захист. Да? Це коли ми закриваємо двері, ми відгороджуємо себе. Він дуже печалиться з цього приводу, дуже. Для нього це така якась прям трагічність, трагічність. Це ж вони скасували, буквально от випадає карта 0, скасували зустріч, з'їзд по королеві жезлів. Наткнувся на стіну, не зміг пройти. Це є така історія. Він дуже печалиться з того приводу. Давайте карти, скажіть мені тепер, я конкретно задам питання. От конкретно. Петро Олексійович хотів протягнути якусь допомогу для України, якісь закони, я не знаю, навести контакт конкретно для України. Королева Пентаклів в мене завжди це Україна. Королева мечів – войовнича Україна. Давайте покажіть. Чи для себе, чи егоїстично. От покажіть чесно. Для України їхав. Карта сили. Силові якісь речі, зброя. Двійка мечів, це може інколи бути як ППО. Дев'ятка пентаклів, гроші, фінанси. Ну да, для перемоги. Це карта переможця. Ну, об'єктивно, я нічого не вам не кажу. От серйозно.
За зачиненими дверима. Ну і плаче, що це не вдалося. <clears throat> Так, добре, все-таки сказали, що для перемоги хотів. Да, це правда. А тепер скажіть, а для себе? Чи був там свій власний шкурний інтерес під покровом служіння України, да? Служіння Україні? Чи там от для себе щось мав? Чи це було суто по Україні, чи для себе також? І от як пентаклі зараз насипляться, якщо гроші, то, скажімо так, для себе там теж. Дивлячись, що зараз випаде. Покажіть. Чи було там власне шкурне, можливо, там по бізнесу, ну там я ж не знаю, які в нього справи. Так, сімка жезлів. Карта сонце. Карта башня. Карта закохані. Ні, тут не про... Сказала не про гроші і випав туз пентаклів. Ну, дивіться, ні, він хотів просіяти. Тут ще от король жезлів. Він хотів, звісно, просіяти. Хотів. Знову мені показують об'єктивно. Об'єктивно про захист ішлась мова. Йшлась. Да. Сім жезлів, це карта ППО, от бачите, воно навернулось. Але ну не без того. Дивіться, карта закоханих, як це завжди карта трикутника, карта вторичної вигоди, карта ще якихось, да, цікаво. І туз пентаклів. Так, дві цілі було. Ну, справді. Він хотів витягнути якісь фінанси свої для своїх справ. Взагалі туз пентаклів – це ще це партнерство, він хотів про якесь партнерство. Добре, оці гроші він хотів, ну, неправильно говорити, ну, ясно, зараз карти скажуть. Для свого бізнесу, от суто для свого шкурного. Ну ні, все-таки карта закоханих. Це якісь партнерські речі, карта помірність, королева жезлів, дев'ятка кубків, туз пентаклів. Не состоялась якась зділка. Мала йти мова про дуже великий якийсь ресурс. Це направду. З якоюсь жінкою часто випадає якась жінка, партнер. Це якраз не про дружину. Королева жезлів – це часто проект. У нього був якийсь проект, це правда, правда. І мав він вибити на це справді великі гроші. А коли я запитую про власний інтерес, тут кажуть по помірності. Ну, тобто, тут карти так кажуть, людина взагалі нічого не робить, щоб не для себе зовсім. Да?
От я вам чесно скажу, просто є корисний егоїзм, є некорисний егоїзм. Тут все-таки більше на корисний егоїзм. Я от навіть пам'ятаю, коли ми навіть на безпілотник, на дрон збирали для 47-ї бригади. Да, я пам'ятаю, ну якби я на Україну, але я не можу сказати, що я не тішила себе, що яка я молодець, що я роблю таку хорошу справу. І канал мій молодець. І от недаром я роблю, все одно оця от міра є. Да, це корисний егоїзм. Тут все-таки про корисний егоїзм. Він переживає страшенно. Страшенно. Так, ну і покажіть тепер мені конкретно, чия це була ідея. Отут вже карти Таро мені яскравіше показують, хто дав цей наказ, чому зупинили. От покажіть мені по Кельтському хресту, чому цю поїздку скасували. Я так вважаю, от при всій повазі до одного, до й другого. От коли ти робиш власний якийсь проект, якесь кіно, там, бізнес, там доречні твої власні амбіції, да? Наприклад. Ну, щоб тільки я була продюсером, тільки я режисером, тільки я головну роль. Бо я, так? Так що, якщо мова йде про перемогу в Україні, то тут, мені здається, я би всіх залучала до перемоги. У мене є тьотя Свєта така, жіночка, відяща. Я їй даю тільки на особистих консультаціях. Я не всім їй даю, вона специфічна. Їй перед війною приснився сон, що Порошенко з Зеленським під одною ковдрою лежать на землі, на полі. Вона каже, я ж так побачила, думаю, та холодно ж, що вони на землі лежать, але під одною ковдрою. І я, каже, коли прокинулась, я зрозуміла, що це дуже знаковий сон. І по великому рахунку, от мені здається, так під цією ковдрою на землі мали би лежати всі колишні президенти, всі депутати під одною ковдрою на землі сирій. Розумієте? Ну, хорошо, ладно, емоції в сторону. Давайте подивимося, чому не випустили Порошенка? Що таке? Карти про Порошенка, про його ціль більш ніж внятно мені сказали. От інколи карти плутані, ні, тут сказали, да, для перемоги, да, хотів, був проект, якийсь такий масштабний проект. То, що він би щось там собі заробив, чи якісь там гроші, ну да, ну це ж бізнесмен, ну як інакше. Але користь об'єктивно хотів, да, ну там карта переможця, перемога, є така історія.
Тепер поїхали. Чому? От справді, покажіть мені, чому не пустили. Основна ціль. Ну, це розборки. 5 жезлів. А ресурс туз кубків. Щас. Давайте все подивлюсь. Розкладу. От ви розумієте, ай-яй-яй-яй, ай-яй. І щоб не казали, як карти інколи працюють. Я навіть не думала, що Зеленський зараз тут сам і випаде. Дивіться, значить, основна карта. Основна карта центральна. Внутрішні розборки, посварилися, немає єдиної, от немає монолітності. То, що я кажу, що мають всі під одною ковдрою для України. Ні, тут кожен перетягує одіяло на себе. П'ятірка жезлів – це конкуренція. Це я, ні, це я, це моя правда, ні, моя правда, ти не прав, ти. Це оце йдуть оці штуки. Туз кубків, що вклинюється, це емоція. От в даному сенсі туз кубків взагалі це такі занадто емоційно було сприйнято. В смислі, як, куди, Порошенко, наказ даний вбити. Ну, це все. Не пустили. Причому в останній момент. Був наказ. От він. Трійка пентаклів. Полади. Буквально що, так цікаво, карти прям аж кричать. Оце поїздка, колесниця. Оце відміна поїздки. От просто. Наказали вбити поїздку. Припинити. Питаю, а яка насправді причина? Так немає як такової причини. Це переговори. І тут, і там. Да? Це от говорять, як він сам впливав на ситуацію. Він як переговорник їхав. Він їхав на саміт. От він там, ну, цей саміт, я так кажу, як там, з'їзд. Да? По помірності. Все нормально. А далі що виходить? Так красиво. Виходить президент в оточенні. Оце Україна. Оце трійка жезлів. Це як... У мене своє бачення, як допомагати Україні. Я посередині, я центр України. Все-таки я президент. Да? І четвірка пентаклів. Це як захист своїх цінностей. Я міцно сижу. Тут, ну тут реально немає, тут не поділили славу. От якщо я в Ленорман дивилася, вийшов чоловік, дитина, сонце. Сонце – це слава, це сяйність. І ведмідь. Ведмідь – це карта президента. Банальна конкуренція.
Банальна конкуренція. Я не бачу якоїсь злоби. Я не бачу, щоб Зеленський на нього якось, знаєте, тут такі кажуть, нічого лічного. Але головний тут я. От і все. У Порошенка теж нічого лічного. Но просіяти я маю. Ні, там було чуть-чуть лічного. Ну, там було, ясно, що під шумок там якісь там фінансові свої питання він теж міг вирішити. Але по справедливості там карта справедливості випала, що да, він їхав домовитись. Міг він користь принести? Да, міг. Міг. Якусь, ну, хай там не повну перемогу, но там було і ППО, і все таке інше, ну, тобто це об'єктивно. От Зеленський каже, ні. Попрошу, подвиньтесь, все одно. Я. Це карта Україна, я президент, я маю стояти міцно, я захищаю своє положення. От я стою, бачите, як перед містом. От і все. Порошенко дуже важко переживає. Дуже. Знаєте що, навіть не хочу ніякого ітога говорити. Напишіть, що ви стосовно цього думаєте. От серйозно. От як ви вважаєте, правильно вчинив Зеленський чи неправильно? Чи треба Петру Олексійовичу їздити, якщо це може послужити на користь України, чи ні? Я вам свою думку сказала. Я би всіх випускала. І Тимошенко б випускала, хто б там. Аби тільки привозили кошти, аби б так швидше якось. Тому що, ну, об'єктивно, я думаю, що в Порошенка там лишилося досить багато зв'язків, ну, президент. Об'єктивно, у Тимошенко, напевно, якісь там зв'язки. Ну, ясно, що вони і себе хочуть прославити, а, ну так... Якщо не хочеш себе прославити, ти не йдеш і в політику, ти там полиш грядку. Ну, тут ж ясно, що це про амбіції. Але я не побачила, знаєте, жодного такого аргументу, щоб от чому його не пустили, що типу Порошенко може нашкодити Україні. Ні, не побачила цього. Не побачила. Побачила наказ вбити по десятці мечів, і я маю бути основним. От і все. Причому я навіть чекала побачити Єрмака. Я чекала побачити, можливо, якусь військову карту, типу, що якесь військове керівництво сказало, ні, а випав сам Зеленський, так цікаво.
Політика, така політика. Пишіть, що ви думаєте стосовно цього. Дуже цікаво почути вашу думку. Дякую, це був канал Максимуза. Він був, є і, надіюсь, буде. І буде збільшуватись, якщо ви будете активно підписуватись. Бо досі 67% сьогодні дивилася, дивляться мене не підписаними. Було 70% підписалися, бо я вас закликала до підписки. Роблю актуальні розклади, відповідаю на запитання підписникам, і це вже є достатнім привідом підписатись на канал. Чекаю ваших коментарів і вашої думки. До зустрічі!